Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, то запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся рецептом ось таких трубочок, які, яких рецепт кондитера тримали за сімома замками. А я сьогодні з вами поділюся цим рецептом ось таких чудових трубочок. Так що давайте будемо їх готувати. Їх можна готувати з різною начинкою. Може, може бути і масляний крем, може бути крем йогуртовий, може бути е, з варенням, ну будь-який може бути е, мусовий чи ще якийсь. У нас сьогодні заварний крем з галареткою. Ось, ось такий во, такі трубочки. Давайте їх приготуємо. Я хочу спекти трубочки, е, то те давні такі, я колись на, по весіллях пекла. У мене є різні варіанти таких трубочок, і нині я щось листала свою сторінку, блокнотики того, і рішила собі спекти. Тут у мене п'ятсот п'ятдесят грам муки, я даю половину сюди, додаю сюди смалець. Тут у мене всього є сто вісімдесят п'ять грам. сімдесят грам у мене було ще масла, бо я, е, і остальний дала смалець. О, так тут сто вісімдесят п'ять грам. І зараз ми це все, все перетремо. Колись я давала маргарину, давала деколи маргарину наполовину з смальцем. Е, а ви можете давати, що маєте, жиру якого. У мене нині так. Тепер додаємо сюди, ось так, додаємо сюди такий стакан квасного молока двісті п'ятдесят мілілітрів. Отакий во. Трохи сме... можна сметани, можна сметану, у мене квасне молоко. І додаю сюди чайну лижку амоніку. Ви можете амонік не давати, то буде теж добре. А я хочу дати велику чайну лижку амоніку. Це дуже, це дуже давні такі трубочки, дуже давні. І найтрошки можна давати два цілі яйця. Я дам, я хочу дати жовтки самі, аби були жовтенькі, файні трубочки. Я даю три жовтки.
Ось так. Тут можна ще давати цукру, я не буду давати. Я хочу такі. Без цукру такі во. Будемо пудрою і так ще. І зараз це все розмішаємо файно і будемо місити, підмішувати ще мукою. Я думала не давати цукру, а все ж таки, напевно, я дам дві лещини цукру. Отакі дам сюди. Дві лишки, небагато. І дам ще для смаку щіпку солі. І знову це все перемішуємо. А тепер будемо все. Я вам під відео розкажу, з чого все, скільки тут пішло в мене муки. О, підмішувати будемо легеньке тісто. О, підсипаючи муку на стіл, бо я на столі ліпше люблю вимішувати. І замісимо таке легеньке, легеньке незабите тісто. Таке о, чуть-чуть підсипати муки, як вам липне. Отаке о, не забите. І ставимо на холод, холодильник десь на годину, півтора, може до двох. Тим часом будемо готувати начинку. О, ось таке, ось таке тісто. Ось таке, ось таке тісто. Ставимо на холод його, в холодильник. На стіл. О, дивіться, яке воно холодне. От, ділимо його на половину. Будемо два тако половину, з половину роз... будемо розтачувати, половину поставимо в холодильник ще. А все, а цю половину будемо розтачувати. Отак будемо розтачувати. Розтачуємо такий прямокутник. І тепер е, у мене є отут такі давні дуже формочки от, для трубочок. Я маю отакі новіші, а маю ще такі дуже давні, що ще колись я робила, ще е, тими випікала. То я буду і тими, і тими. Е, отакий прямокутник. Тепер я беру отак вон, ріжу приблизно, отак я беру свою тачилку і отаку, аби була така якось тачилка. Отако ріжу на такі полоски. О.
І будемо намотувати ось такі не, невеликі тоти. Такі беремо формочку таку з долини, отаку, і одну попри другу, отак. Це причеплюємо до цього і складаємо отакі трубочки. Я невеликі, невеликі такі трубочки. І будемо всі так намотувати, ще раз вам покажу. Сам. О. Одна на другу намотуємо на середину, отако, одну за другу. Я робила менші, нині буду робити трошки більші. Бо на, на весіллі я робила ось такі, о, видите, отакі, о, як то видно навіть сюди далі припечення, такі маленькі я робила, все наполовину. А нині я буду робити більші. Обрізали, отут обрізала я, аби мені було якраз, от, от я було на оцю мою е, тачилку. І нарізаємо отак через три, я своїх таких нарізаю. О, отак о. Отак все нарізаю і тепер знову. Ось такі ми накрутили трубочки. Тепер будемо їх випікати при двохстах градусах. сім-вісім хвилин, ну, будемо вийти до легкого зарум'янення такого, але їх треба, дивіться, їх треба складати трошки далі, одне від других отакво, бо вони будуть ще підростати. І в нас вийшли трубочки. Е, вони пеклися десь коло чотирнадцять рівно хвилин у мене пеклися. Ви дивіться по своїй духовці. От, а тепер ми їх будемо здоймати, е, то лише й не пересушувати, бо будуть дуже сухі. Отакі, отакі вони виходять, отакі во. Аби не пересушити. Це все легенько сі здоймає. А діти, отакі все легенько сі отак здоймає і складаємо на, аби простивали. Отако. Будемо складати на піднос, аби сі аби простивали. Вони дуже відходять файно, отак.
Ось так я позбираю всі. Ось такі трубочки. Оцим хвостиком все будете складати до бляшки, оцим хвостиком, аби він не розходився, аби мали вигляд файний. Ось такі аби були. І вони простинути будемо начиняти їх. О, вони такі дуже такі ніжні. О, а це, що ми е, ще тісто, будемо зараз розтачувати, що ми обрізали, будемо розтачувати. О, ось так будемо начиняти всі трубочки. Таку насадку в зірочка я начиняю. Ви можете і масляний робити, ви можете робити і який, який любите, то навіть і варенням можна все начинити. Воно, воно теж буде дуже добре буде. Один ряд так начинили трубочки, ми їх трошечки присиплемо пудрою. Отако. Ось такі вийшли у нас трубочки. От, ось такі во вийшли трубочки наші. О. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео, підписуйтесь на наш канал, поширюйте наше відео, підтримуйте наш український канал. І ці, ці трубочки дуже будуть добрі, якщо вони трошки постоять і на, дру, на другий день через ніч, то будуть взагалі чудесні. А зараз вони теж добрі, прекрасні трубочки. Я зараз вам навіть і любу покажу, яка, яка вона, яка вона досить така люба. О, ну, о, дивіться, така, вона така ніжна, така, така просто, то ще добре не застив наш крем, але то така смакота, я колись по весіллях їх пекла. Е, хто е, пам'ятає, я думаю, багато пам'ятає, бо я багатьом пекла такі е, по весіллях, так багато трубок. Я пекла е, з тим таким кремом просто масляним, а це сьогодні зробила такий е, з йогуртовий крем. Заварний крем у мене є, є вже на...
На каналі. Дуже добрі, я не втрималася і просто йду. Дуже добрі. Так що будьте здорові, готуйте українське, смакуйте українське. І миру всім і нашій Україні. Будьте здорові, до зустрічі! Ось такі трубочки виходять, дуже ніжні, дуже розсипчасті, дуже такі, вони коли постоять, то просто, то просто дивіться, просто, просто сиплесі такі во. І зараз добре, але такі просто сиплються, такі, дуже такі розсипчасті. Так що готуйте і смакуйте з нами.